Українська майстриня з Буковини дарує тепло і підтримку з Кьольна. Надія Остапченко – народна майстриня з бісероплетіння та писанкарка з мальовничої Буковини. Навіть за кордоном не забуває рідний дім та наших захисників. Надія не розгубила дух і продовжує творити красу, ділячись з нею з іншими та водночас допомагаючи своїй батьківщині. Відома своїми майстерними виробами з бісеру та писанками, Надія організовує благодійні майстер-класи в церкві Різдва Христового в місті Кьольн, де з радістю навчає усіх бажаючих традиційним українським ремеслам. Усі виручені кошти вона без вагань спрямовує на підтримку Збройних сил, роблячи свій безцінний внесок у боротьбу за свободу і незалежність. Її щирість, патріотизм та невичерпна творча енергія не можуть залишити байдужими. Кожен створений нею виріб – це не просто красива річ, а й частина української душі, пронизана любов'ю до рідного краю та стійкістю перед лицем випробувань.